Боєць 25-го стрілецького батальйону Андрій Васькін звинуватив командування у неетичній поведінці та неналежних умовах служби. В інтерв'ю ZNUA Васькін заявив, що командир батальйону Олександр Крикунов та його заступники не дбають про безпеку та благополуччя своїх підлеглих. Він також розповів про виховні хати, де, за його словами, тримають бійців, які завинили. Відбирають телефони, змушують працювати вдень, а вночі замикають у підвалі. Мене привезли в інше місце, як виявилося, на виховні хати. Розпитали, де служив, сказали відключити телефон, сфотографували. Потім зайшов полковник і спитав: «Знаєш, навіщо тебе сюди привезли?» Я говорю: «Не знаю». Він засміявся і каже якомусь мужику: «Закрий його в підвалі». Завели мене в підвал, розповів Васькін. Васькін стверджує, що сам він був поміщений у таку хату без пояснення причин. За його словами, через якийсь час його звільнили за наказом командира взводу. У Міноборони України заявили, що з початку року отримали 11 скарг на дії керівництва 25-го батальйону. Усі звернення передано до Генштабу ЗСУ. Водночас у Донецькому відділі військової служби правопорядку Міноборони стверджують, що Васькіна було поміщено у підвал у зв'язку з повітряною тривогою, бо турбувалися про його життя. Розслідування цієї історії продовжується.